Всім добра, здоров'ячка. Не забувайте про нас. Ми сторіночка Майстри Дереньки, які виготовляємо різні різні товари по кухні, по городі. Все для настрою. Є такі в нас ножики, є такі точилки бруски на підставочці. Ось на такий. Він має бути в кожній хаті, у кожної кухарки. Така дерев'яна посуда, набори сільничок, шатківниці, двосторонні дощечки, такі нарізні дощечки, шампура, комплекти шампурів. Ну і ще у нас є е, такі шопки, які приносять дуже багато радості до хати, ви ставите собі в хаті на, на, це, на Різдво. І так само такі ігрушки на ялинку ви можете придбати у нас. Ось так воно виглядає. Так що, якщо вам щось потрібно, ви можете писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram або дзвонити по номеру телефона нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Добра здоров'ячка вам всім.